Ви знаєте, що це були вибори, це хіба це вибори були, да? Це ми подумали, а хтось рішив. Називається. Були дуже важкі.
Ой, може, і цей раз так само буде, хто знає.
Знаєте, що нас ні газети, ні радіо, нічого, прийшлося їздити, об'їхати все. І Устиновку, весь округ пішком пройти, щоб донести свої ідеї і мислі по поводу будущого. Так що я думаю, що ми цей раз вже будемо, вибори будуть проходити трошки в других условиях, более демократично, более проще, но все равно фальсифікація буде. На сьогоднішній день вже є опасіння, що буде фальсифікація, але будемо якось противостояти цьому. Що я хотів сказати, я так розумію, тут дуже велика тема була по НАТО. Да. Я вам скажу два вопроси, які мене убедили самого НАТО. Один — це то, що за все существування НАТО 28 стран, які входять, на них ні разу не напали. Це саме головне. Да. І вторе, це дуже важливо. <clears throat> Ми, коли з вами йдемо вложити гроші в банк, ми вибираємо банк. Мощный, крепкий, должен бути. Да? Точно так же вибирають інвестори страну, де є риск потеряти гроші, хтось може прийти, забрати пів Донецька чи там пів Луганська, просто зайти сюди, гроші не зайдуть. І інвестиції будуть тільки оті, що колись у нас украли, вони можуть вертатися через владу. Не більше, не менше. Серйозних інвестицій не буде без НАТО. Соответственно, у нас саме основні два критерії, які ми оцінюємо, це інвестиції в захищену страну на захищену територію. Захистити ми можемо тільки разом. Один за всіх, всі за одного. Другого варіанту в нас немає. Да, армію треба до армії обратитися зовсім по-другому. У нас не було армії, її уничтожали цю армію монотонно і технічно. От буквально там в ту п'ятницю, ну, і до цього десь, мабуть, в начале сентября я був в Дебальцево сам. І там раз, два, три ми були в Дебальцево, но предпоследний раз ми з командиром 17-ї розвідроти пішли в сам город. Тихенько вийшли там 4 часа, по-моєму, було 4, десь полп'ятого вечора. Повірте мені, що я бачив, як люди, як вроді по команді, з сумками, з авоськами йдуть і спускаються в бомбоубежище в підвали. Потому что с 5 часов есть информация, що будуть бомбить, будуть стріляти. Чого получилась ця пам'ятка, якщо ви бачили вже хтось, я роздав пам'ятку. Це тільки основується на цьому. Тому що люди, нема жертв чоловічих в оцій Ну, в Дебальцево дуже мало гражданських, тому що вони знають, коли і куди і що робити. Це, як вам сказати, якщо осведомлен, значить вооружен. Знаємо, що робити, менше буде жертв. Да, цього б не хотілося б. Естественно, щоб на нашій землі, не дай би Бог, щось таке произошло. Но повірте мені, що реалії трошки другі, чим, ну, от коли тут знаходишся, мені таке ощущение, що по телевізору розказують, ну, якусь сказку там хтось розказує, бо це не касається нас. І не дай би Бог, щоб воно коснулося. Но на самом деле там происходит трошки, трошки друге. Тому нам з вами треба бути вместе, це раз. Ми чітко повинні розуміти, що тут Україна, що це земля наша. І якщо ми з вами будемо це всі вместе будемо добиватися цього, тут ніколи в житті не проросте ні сепаратизм, ні тероризм, ніколи. Тому цю пам'ятку, в принципі, зробили. Неважно, були б вибори чи не були б, її все одно зробили. Потому що дуже часто цим займаюся і дуже часто сталкиваюся з тими проблемами, які там є. Вот в двух словах, то, що я вам по НАТО, по війні хотів би сказати, що все дуже багато зависит от нас, от нашей позиции, от нашего выбора, от нашей принципиальности в виборах. Так що ці вибори, вони будуть, звісно, як вам сказати, дуже, дуже знаковими для нашої країни. Це один із способів прекратити цю війну, убрати п'яту колону з Верховної Ради, та, що піддержує і фінансує цю війну. Це правда, і тут не треба там видумувати, що якісь да, АТО чи не АТО. Це реальне противостояние бывшей власти на Україні. Росія це решает свои вопросы и способ поддержки предыдущей власти, которая должна была передать Украину як на блюдечке России, потому разваливалась армия, потому на русском языке играли, ну, то есть натравливали дві половини України одна на одну. На самом деле мы все одинакові, ми всі хочемо одного миру, хорошого развития нашей страны и решения наших проблем, щоб наші діти. Вот понимаете, мене всегда убивает одна вещь. Путина дочка в Австрии, в Швейцарии, вернее. Лаврова дочка в Америке. Наших практически всех политиков в Европе учат. Вопрос стоит, почему не Европа тут? Ну що тут дуже тяжело сделать реформу і зробити образование європейське в Україні? Та не важко, це Польща зробила, Чехословакія зробила, такі ж самі страни в бывшому Совєтському Союзі, як і ми. Ми ніяк не можемо цього. Нам треба избавитися від цієї п'ятої колони, избавитися від прошлого і піти вперед із піснею, так сказати. Так що, якщо є вопросы, щоб ми з вами були в контакті, задавайте.
Росія нам не дасть.
Я, наверное,